Колишній стадіон «Локомотив», який нині перебуває у активі Конотопської ДЮСШ, сьогодні по праву вважається справжньою кузнею спортивних досягнень міста Конотоп. Професіоналізм тренерів плюс якісна база для підготовки – ось дві складових успіху конотопських спортсменів на змаганнях різного рівня.
На сьогоднішній день ми проводимо в місті Конотоп 60 65 змагань різного рівня, починаючи від регіонального, всеукраїнського і також проводимо міжнародні турніри.
На цьому спортивному плацдармі завжди людно і гамірно, адже тут зосереджено одразу кілька стратегічно важливих тренувальних об'єктів.
Во-первых, этим прекрасным полем, которое вы видите, таких полей в Сумской области есть в Барсе и у нас в Конотопе, потому что это покрытие шестого поколения, самого последнего. Здесь, в общем-то, дренажная система очень хорошая и само качество поля, то есть и размеры соответствуют европейским стандартам. Лыжероллерная трасса. Это 800-метровая трасса, асфальтирована, с подъемами, с поворотами, то есть тоже она соответствует уровню европейскому.
На момент приходу знімальної групи у самому розпалі тренування футболістів юні любителі поганяти м'яча зізнаються, новеньке покриття сприяє динаміці гри, адже падати на нього зовсім не страшно.
Мені не страшно падати, тут мені дуже тут комфортно і відчувати себе справжнім футболістом.
Гарне покриття, комфортно, можна розігнатися, не больно падати.
Важко уявити, але ще 10 років тому на цьому місці була суцільна руїна. Стадіон поступово відбудовували коштом міського і державного бюджету. Проте левова частка стадіонних активів з'явилася завдяки постійній підтримці меценатів. Загальна ж вартість спортивного об'єкту сягає близько 30 мільйонів. І хоча зроблено уже чимало, для повного щастя конотопським спортсменам не вистачає облаштованої адмінбудівлі, а особливо роздягалень.
Там тоже комплекс целых душевых раздевалок, что на самом деле необходимо. И учебные классы, тренерские, методистов комната, комната врача и комнаты для реабилитации на втором этаже. Они как бы используются помимо того, что там проходятся всевозможные занятия, но еще и когда приезжают к нам дети с других городов, то мы их там можем поселять.
Кожна група матиме свою окрему роздягальню. Це дуже важливо, тому що зараз, на жаль, ми не маємо такої можливості розмістити дітей у гарних таких умовах.
Наразі приміщення у стані активного ремонту. Аби остаточно привести його до ладу, необхідно ще близько 2 мільйонів. Місцева влада уже виділила половину необхідної суми. Тепер уся надія на грошові вливання із Державного фонду розвитку. Якщо необхідні 900 тисяч таки дадуть, спортивні горизонти Конотопа значно розширяться.
Объект будет номер один в Сумской области однозначно, а то и в Украине.
Тут будуть проходити навчально-тренувальні збори збірних команд України із лижних гонок, із греко-римської боротьби. І також до нас хочуть їхати юні футболісти команд, такі як Динамо Київ, Арсенал Київ. Тобто це для наших дітей дасть змогу побачити і розкрити свої більші перспективи.
Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».